Паспорт. Це слово має італійське або французьке походження. Воно складається з двох частин – пасу – проходити і порто – гавань або порт. У 1918 році з'явився перший паспорт громадянина Української Народної Республіки. Він виконував функції як внутрішнього, так і закордонного. Сучасна версія українського закордонного паспорта побачила світ 1 січня 2015 року. Його бюрократична назва – зразок номер 4. Це біометричний паспорт з вбудованим спеціальним мікропроцесорним чіпом, що містить інформацію про свого власника. Український закордонний паспорт має 32 сторінки, на кожній з яких зображені різні історичні пам'ятки – від археологічних артефактів і до ракетоносія «Зеніт». З 2020 року цифрова версія закордонного паспорта доступна у додатку «Дія». Тепер інші країни створюють свої діджитал-документи, використовуючи досвід нашої «Дії». Відкривай для себе речі по-новому, досліджуй власну історію, почни зі свого закордонного паспорта.